Мемний Рамафан вітає вас на каналі Clipysh7. І сьогодні у нас битва, яка може змінити ситуацію в самій лізі чемпіонів. Нагадую вам, що формат такий, що будь-яка битва може зробити переломний момент або взагалі ніяк не змінити ситуацію. Про телеграм-канал, Діскорд сервер і портфоліо рекомендую підписатись. А ми не будемо стояти на місці, починаємо! Протистояння Електро-Пельмень проти Shiver.
Дякую за вступ. І починатиме збірка Електро-Пельмень за авторством Деф, він же Савелій Гладченко, чемпіон другого чемпіонату. Якщо ви пам'ятаєте, що там відбувалось, то ви напевно дивитесь мене більше ніж рік. Команда опирається на наелектризованих бджіл, а також тут тіньовий горох майже соло за дальню атаку. Тростина тут, аби наелектризовувати бджіл, а конвалія, напевно, основа збірки. У першому раунді зомбі досить живучі, так ще швидкі, і оскільки тростина на передовій, значить бал зберегти не получиться. А взагалі, тут сама побудова збірки має проблеми. До прикладу, тіньовий ховається, коли зомбі впритул до конвалій, хоча тіньовому ще далеко ховатись. Це вже якийсь маразм, тому конвалія тепер сама має якось вбити чотирьох зомбі. У неї це получається, але нагадую, що шкода у зомбі підвищена трошки. А тіньовий міг хоча б добити деяких зомбі і забрати решту у яму. А так, тішимось нулем балів. Приступає збірка Shiver за авторством Осінній Shiver Жорсткої. Команда, яка схожа з псевдозагрозою. Лише замість Омели в тилу тут Батуп на передовій. І якщо в четвертому чемпіонаті я стріляв Батупом як кіберспортик, то тут я стріляю більше як по правилам. Батуп порівняно з Омелою буває кращим у різних ситуаціях. У випадку першого раунду тут потрібна просто сильна шкода, з якою Омела не справилась у попередній битві. А от Батуп – це інше діло. Батуп дає час команді, а ми знаємо, що час – це гроші, чи не так? Типу команда має час, значить вона буржуазія. А до чого тут це? Ну, ніби зомбі швидше вмруть, ніж з'їдять всю оборону. Як ви зрозуміли, моїх коментів замало для такого хронометражу. Зато можу сказати, що міцність Батупа має контру, і це стероїдні зомбі, які можуть пошвидше з'їсти команду. Ви дивіться, як Батуп візуально деградує, а що там з зомбі? Ну вони втратили там трохи броні, але втрат у них менше, ніж у рослин. Яблуко з електрогорохом просто не вистачає проти таких зомбі, тому, як і псевдозагроза, Shiver терпить поразку.
Перший раз таки вижу. Команди починають буквально з нуля. Раунд з балістами, який для захисника. Електропельмень має конвалію, яка дуже непоганий захисник, але тростину зберегти не получилось. Зато зомбі з прапором ветеран не зміг прорвати оборону. Але є одна проблема. Ніхто конвалії помагати не буде. Очерет був з'їденим, а тіньовий горох позорно сховався, і це мене в душі дратує. Получається конвалія соло раунд, хоча я сумніваюсь, що самої конвалії вистачить на усіх цих зомбі. Хоча прапороносець ветеран має поменше здоров'я, тому він не переживе шкоду від бджіл. А от перебити футболіста із саркофага не получиться. Треба якоїсь допомоги. Але де? Коли тіньовий сховався, навіть кактус не такий боягуз. А футболіст, до речі, загинув. Лишився саркофаг. І не повірите, завдяки хітбоксів фараона тіньовий вирішив вийти зі своєї ямки. І нарешті та допомога, яку конвалія так чекала. Але напевно ця допомога надто пізно. Конвалію не получилось зберегти. Значить, яма тіньового у допомогу. А можна було 2 бала зберегти. Мені вже подобається ця битва. А тут прилітає читач газети і фараон. До речі, батупом я балісти ігнорую, оскільки атака у нього трьохразова. А так, завдяки бар'єра, зомбі навіть впритул не прилетіли. І команді, м'яко кажучи, не повезло. Два читача газети – це вам не перша ПВЗ. Один читач вже втратив газету. Батуп випускає бар'єр, але читач за цей час встиг надкусити батупа, що видно по його вигляду. Ситуація паршива, бар'єри довго зомбі не затримують, хоча один читач загинув. Але є ще один, і він то може без проблем доїсти батупа, самі зомбі вже мають поменше половини здоров'я, а читач розгнівався, та що вже казати, він цілу збірку з'їв. Електропельмень лідирує аж на 1 бал. Раунд на дальню атаку. Пам'ятаєте, я говорив, що цей раунд капець який легкий. Всі це пам'ятають, особливо коли чорниця соло справлялась з цими зомбі. Але в цій ситуації ситуація трошки інша. У нас тут чаклуна може досягнути тіньовий горохостріл. Ну і ще, бажано, аби зомбі на роликах підійшла поближче до конвалії, оскільки бджоли конвалії жалять боляче. Ну і просто допомоги тіньовому треба, хоча її просто нема. Та й чаклун був швидшим за конвалію. Дальня шкода слабка, хоча тіньовий зміг вбити зомбі на роликах. А казав, що раунд надто простий, хоча Shiver, напевно, також справиться з цим раундом, як і загроза. Різниця проходження в тому, що Батуп просто відволікає чаклуна, а все решта робить тіньовий горох і яблуко. Але, як виявилось, чаклун впритул не має КД. Він просто зачарував листи Батупа. А знаєте, тут є ще одна проблема. Лише електрогорох атакує глибу, поки яблуко атакує неосяжного чаклуна.
Тому треба, аби електрогорох поспішив, тому що Батуп все, що міг, зробив. Хоча ситуація взагалі печальна. Зомбі на роликах ще жива, а яблуко уже вівця. На жаль, електрогорох приречений, і зомбі на роликах горох добив. А що робити вже з чаклуном, не загадка, яка потребує часу. Невже команди такі слабкі, що з цим раундом не впорались? Раунд з літаючими зомбі. Порівняно з попередніми раундами, літуни здаються легкотнею. Все ж таки, тіньовий просто не дасть літунам перелетіти збірку. Так тут ще наелектризовані бджоли, і вони що творять? Навіть папуги, яких ненавидить Чокопай, не пережили бджолиних укусів. На черзі Shiver, де Батуп зі своїм бар'єром добре так затримує літунів. До речі, псевдозагроза не справилась з цим раундом. А тут видимо, що Батуп в рази корисніший за Омелу. Літуни просто довго гризуть бар'єр. І ось всі літуни згинули, залишились папуги. І тут спірна ситуація, як атакувати Батупом. Але знаєте, можна було не атакувати, оскільки у папуг і так здоров'я не було. Нарешті команди почали спільно набирати бали. Раунд проти всього. Якщо не помиляюсь, лише Вазурета провалилась. У випадку електропельменя тіньовий горох може просто розстріляти зомбі і все. Але у мене є важливіше питання. Чи получає шкоду дощовик від наелектризованих бджіл? Ну про це ніхто не задумувався. Треба, аби хтось підійшов до конвалії. Але видимо, що не факт, що хтось підійде до зони атаки конвалії. І медуза, яка на передовій, спровокувала конвалію випустити своїх наелектризованих бджіл. І тепер ми видимо, що дощовик то реально получає шкоду від електричних бджіл. Тепер Шіверу треба відповідати. І бар'єри Батупа добре так групують зомбі. Єдине питання – для чого? Хоча неважливо, головне, що зомбі получають багато шкоди від бар'єрів і від електрики електрогороха. Получається, що зомбі сильно скалічені. Хоча хілер в тилу трошки напрягає, але електрогорох добиває хілера, так що землекоп також не пережив електрику. Залишилась медуза і дощовик, точніше один дощовик. Яку би він там не мав броню, все одно його доб'ють, навіть тягнути не буду. І знову команди синхронно набрали бали. Раунд проти тилової рослини. І не повірите, якщо я скажу, що панк виручив, оскільки очерет тепер в тилу. І це значить, що Громила, перш ніж з'їсти очерет, має пройти чарівну конвалію, яка просто імба-захисник. І Громила від наелектризованих бджіл втратив половину здоров'я. І це значить, що конвалії не потрібно багато бджіл, і Громила все ж таки ні одного балу не відібрав.
На черзі Shiver, і батупом я ігнорую фізрука. Зато панка й громилу батуп не дасть себе перекинути в тил. Зато панк перекинув бар'єр батупа в тил, замінивши електрогороха. Прикольно вийшло, а панк довго не простояв. І тепер залишився громила. Думаю, всім зрозуміло, що громила не пройде повз бар'єри батупа. І вже який раунд команди синхронно набирають бали. На черзі антистан. Чи вистачить шкоди тіньового гороха і конвалії з електричними бджолами? І зомбоні швидко просувається, а конвалія випустила своїх бджіл. Хоча видимо, що зомбоні якось на це байдуже, а він без проблем придавив 2/3 збірки. Ну ж бо, розвалюйся, клята машина. Бджоли жалять, що можуть, але зомбоні активував косарку. Пам'ятаєте четвертий чемпіонат? І взагалі команди з батупом. Зомбоні – це тупо фул контра батупа і інших захисників, а яблуко з електрогорохом нічого не можуть подіяти. Це поразка? Напевно. Взагалі команда не хвалиться великою шкодою. Щось команди йдуть нога в ногу. На черзі раунд на оборону тила. Чи затащить цей раунд електропельмень? Ви ще питаєте, та наелектризовані бджоли не дають і шансу конусоголовим зомбоїдам. Хоча є одна проблема. Пару зомбі утягне тіньовий горох, при цьому бал зникне. Видимо, що зомбі очевидно не прорвуть оборону, але один може прорватись у тіньового і буде печальні 2 бала, а не 3. З тіньового у мене бали знімаються, тому це 2 бала. Я правила не міняю на ходу. У Shiver взаємно імбова оборона тила. І так, не питайте, чому присутність батупа робить оборону тила команди сильною. Справа в тому, що бар'єри багаторазові порівняно з обстрілами омели або банана. Хоча один бал команда втратила через правила з бар'єром. Нагадую, що це не автомат, тому засуджувати не варто. А динозомбі не змогли один на один з'їсти бар'єри, тому електрогорох в безпеці. Команди ще досі синхронно набирають бали. Такої рівної битви я давно не бачив. До речі, раунд на прошиваючу атаку. І як ми знаємо, конвалія на другому рівні може випускати 3 бджіл, але є один облом. Я забув дати другий рівень рослинам. І це все через те, що перший рівень слабко відрізняється від другого. Хоча ця ситуація електропельменю гірше не зробила, оскільки тіньовий горох сам може вбити октозомбі. От видимо, половини здоров'я в октозомбі нема, а октозомбі накрив восьминогом 2/3 збірки. Але вже тіньового гороха накрити йому не вдалось. 100% 3 бала.
Чи зможе Батуп повторити успіх тіньового? Взагалі, по правилам я маю атакувати передового зомбі, і цей зомбі Єті ветеран. І ось Октозомбі накинув восьминіг, але Єті з'їв уже бар'єр. Як видите, затягувати Батуп тут може, без проблем. Єдина проблема – це те, що Октозомбі досягає лише електрогорох. Псевдозагроза не справилась через те, що Омела не відволікала Октозомбі, і електрогорох був не в тилу. А видимо, що Октозомбі вирішив накинути восьминога прямо на Батупа. Все ж таки, Єті то з'їдає бар'єри, зато Октозомбі вже втратив половину здоров'я. Яблуко тут взагалі ніяк не допомогло, зато як затримка для Октозомбі непоганий варіант. І електрогорох не підвів, залишився протектор, який недовго працював. Жодна команда не поступає свої позиції. Але напевно ситуація зміниться у цьому раунді на рандомні міцні фланги. І Конвалії не дуже сильно повезло. Хоча не факт, що Конвалія в принципі випустить своїх бджіл, оскільки тіньовий горох просто не дає шансу просуватись бикові. Хоча хітбокси у нього побільші, і тепер Конвалія випустила своїх наелектризованих бджіл. І тепер імпогарх і читач получають своє жало, хоча вони вже близько до косарок, так що запасу міцності у них є. Хоча імпогарха міцності поменше, але все одно мікрогарх пережив укуси бджіл, як і читач газети. Значить, це поразка. Тепер це можливість для Shiver зменшити відрив, а зомбі попались не кращими. Хоча імпгарх по центру. Лише читач може зробити щось неприємне команді. Але яблуко і електрогорох з бар'єром непогану шкоду наносять. І не факт, що читач переживе таку шкоду, хоча в нього зникла газета. Він швидко з'їв бар'єр, але сам утратив свою половину здоров'я. Але ось читач розігнався. Яблучний міномет промахується по читачу, і він перебіг команду і обідно активував косарку. Здавалось, це капець, але нагадую вам одне правило. Бали даються за косарку. Тобто Shiver набирає не 0, а 1,5 бала. Лише в цьому раунді це правило діє, нагадую. І Shiver перериває спільне проходження раундів і виходить у лідери. Раунд з тваринами. І для тростини це профільний раунд, де тростина чи очерет перебиває без проблем всіх курей. До речі, це друга тіма, яка справилась з цим раундом. А Shiver повторить те, що зробила псевдозагроза. Тут навіть бар'єр Патупа прикінчив більшість курей завдяки сплеша. Хоча тут все одно команда справиться, навіть можна не стріляти батупом. І знову команди взаємно набирають бали. А тепер сплеш-фланги. І тут конвалія майже соло фланги. Хоча ні, взагалі не соло, оскільки тростина сильно так покращує шкоду на електризуючи бджіл. Ви дивіться, як верблюди по черзі ламаються від електричних бджіл. Взагалі, це протистояння було досить довгим, і конвалія то реально має шанси пройти цей раунд, а мені коментувати нічого.
Get tick tock, heavy like a Brinks truck, looking like I'm too tough, shining like your wristwatch. I'ma grab your wrist, lock it down to the thing pop. Can you stick around for a minute till the rain stop? Please God. Tick tock, heavy like a Brinks truck, looking like I'm too tough, shining like your wristwatch. I'ma grab your wrist, lock it down to the thing pop. Can you stick around for a minute till the rain stop? Please God.
Конвалія реально показала свою істинну силу. Тепер Батуп і яблуко з електрогорохом швидко знищать цих зомбі, не даючи їм і шансу. До речі, Єті ветерана я ігнорую Батупом, оскільки Єті лише для таких, як електрогорох або конвалія. От команди реально дивують, надто вже рівне протистояння виходить. Крайні лінії. І поки хтось обіжений думає, що я флангові раунди надто підлаштував під електрогороха й конвалію, ми будемо дивитися, як конвалія може все ж таки тащити потужно фланги, оскільки у перших чемпіонатах флангові раунди були вигідними для кригокавунів або електрогорохів. Як і інші неавтомати, Батуп вміє атакувати крайні лінії. І юрський імп швидко згинув від бар'єра Батупа. І взагалі тут зомбі довго не побули живими, оскільки рослини потужні, просто без шансів фланги. Лишилось 3 раунда, а у нас відстань в півбала. Раунд на перевірку стана або сповільнення. І тіньовий то непогане сповільнення, хоча стан цей може перерватися, тому мікрогарх швидко підійшов до тростини і стер її з лиця землі, зато серфер не пережив електричних бджіл конвалії. Та що казати, вже навіть мікрогарх не має так багато здоров'я, аби пережити укус електричних бджіл. Але це не всі проблеми. Громила ще має прискорення Тирекса, хоча половину здоров'я він втратив, але конвалія ще швидко не випустить бджіл, а в тіньового переривається стан. Громила швидко підійшов впритул до конвалії, тіньовий сховався і Надія вмирає останньою. Получається, команда зможе заробити лише 1 бал. А от у Шівера є захисник. Це, звісно, не стан або сповільнення, але теж щось. Ось рев Тирекса, зомбі розбіглись, але бар'єр Батупа швидко зупинив всіх зомбі. Але тут дошка серфера з'явилась, і получається, Батуп потратив бар'єр в нікуди. Зато зомбі тепер прийдеться вічність іти, аби знищити команду. Але питання в тому, чи вистачить яблуко і електрогороху шкоди, аби добити мікрогарга і громилу. Ну от, зомбі вже знову впритул до команди. Зато мікрогарг спопилився, і тепер громила ветеран 1 проти 3. Зато він ще має більше половини здоров'я. Ну а тепер менше, але він прикінчив Батупа. Я вважаю, що це капець. І головне, що до яблука громилі іти багато не треба. Пару кроків громила зробив, яблуко трошки дало стану, але все одно громила стер з лиця землі цього фрукта. А от електрогорох може себе зберегти. Ну напевно, громилі там лишилось небагато здоров'я, але, на жаль, не судилось. Поразка.
Кульмінація в битві. Електропельмень повертає своє лідерство. Чи зможуть за останні два раунда відбутися зміни у відстані між командами? Хоча, знаючи, що ці раунди проходять майже всі команди, виникає таке, що команди можуть просто набрати всі бали за два останніх раунда. Зато ці бали наскільки важливі. Щодо спаму, то електропельмень показує найлютіше знищення парашутистів. Бджоли навіть не давали й шансу. Shiver тут також не загубить бал. Зомбі не дуже міцні, та навіть електрогорох з бар'єрами Батупа може знищити всіх цих зомбі. Видимо, що зомбі навіть не можуть підійти до бар'єрів Батупа, що робить цей спам зрозумілим. У зомбі нема шансів. Перед фінальним раундом відстань в півбала. Ну що, хаотичний раунд. Для інтриги можна було показати спочатку Шівера, але я думаю, що ви прекрасно догадуєтесь, яку роль відіграє раунд хаосу. Це просто тотальний екшен, де телепортації, бджоли і тіньові промені. Одного зомбі в тил телепортували, так тут тіньовий утягнув того зомбі. Очевидна перемога у хаосі. Тепер Батуп має набирати бали для підкріплення позиції. Видимо, що для зомбі перегорожа не такий жах, як обстріли бананами або сніжками. І видимо, на верхній лінії твориться якась жесть, хоча немарно Батуп вміє атакувати тил і фланги. Тепер ніякі проблеми не відберуть в команди бали. Фінальний рахунок 33 на 32,5 у вигоду команди Електропельмень. Чесно кажучи, це можна назвати переворотом в лізі чемпіонів. Гляньте на псевдозагрозу. В попередній битві Омела була на другому місці, а тепер Омела може просто не пройти далі. Все ж таки, система із сьомого чемпіонату реально імбова. Ну а взагалі, що я там про систему? Треба порадуватись за Савелія. Він переміг команду, яка виграла його команду в фіналі четвертого чемпіонату. І ця перемога може й не вибила Батупа з турніра. Зато Електропельмень тепер точно пройде далі, як і команда Менес. Можна ще багато вражень казати за цю битву, але не будемо тягнути, оскільки скоро у нас буде справжній реванш двох чемпіонів восьмого чемпіонату. А так, це все. Ви на каналі Clipysh7, очікуйте наступні відео.